Велика кількість бійців, які мали досвід, мужність з перших днів воювати, вони <clears throat> загинули. І що цікаво теж, ну тобто, звичайно, є ситуації, війна, тобто, де є потреба навіть не з недостатньою підготовкою, тобто з недостатнім забезпеченням, але з розумінням того, що треба усунути чи не дати настати якимось більшим, гіршим наслідкам. І тоді ставляться якісь завдання. Тобто в цій ситуації абсолютно цього не було. Тобто це виключно бажання прикривати свої і своїх там підлеглих, довірених проблеми за рахунок боєздатного батальйону. Тому що на наше місце, ту лінію оборони, яку раніше тягнув наш батальйон, було поставлено два батальйони. Ну, тобто ми вже для себе розуміємо, який, скажімо, рівень такого логіки прийняття рішень. От, але найгірше те, що відсутня реакція, тобто від вищого командування на мої скарги, тому що розслідування, наприклад, встановило факт, що дійсно ваш батальйон на час віддання наказу був в незадовільному морально-психологічному стані. Але поставлені завдання, <clears throat> які призвели до втрати боєздатності, ніхто не винен. От. І що важливо, що знову ж, вже реагуючи на такі результати розслідування, я, ну, оскаржував, тобто першу перевірку. І лише під час опрацювання матеріалів там законодавства я встановив, що в липні місяці була затверджена програма головнокомандувачем «Збережи життя військовослужбовця». І у цій програмі ставиться, кажеться про те, що можна навіть і зачитати дуже, дуже правильні, дуже гарні слова. Важливий аспект реалізації програми – це дії командирів підрозділів, адже на них покладена максимальна відповідальність за збереження життя особового складу. Ми боремось за нашу землю, але життя українського солдата найважливіше. Позицію можна повернути, життя ні, запевнив Генштаб, коментуючи цю програму.
Слухайте, ну ми це чули і від президента неодноразово, це вище політичне керівництво, і від вищого військового, що кілометри не важливі, важливе життя солдата. Але розповіді, які надходять з фронту, дуже часто протирічать цій позиції. Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.